Склярук Владислав Романович, уродженець села Родниківка, випускник нашої школи, водій-електрик першого реактивного артилерійського взводу. Загинув 10 вересня 2022 року у разі ракетного удару противника по станції розвантажування в місті Покровськ Донецької області.
Поліщук Анатолій Олександрович народився в селі Родниківка, випускник нашої школи, командир відділення 2-го батальйону спеціального призначення Національної гвардії України «Донбас». Загинув 2 лютого 2015 року під час виконання бойового завдання в селі Логвиново Бахмутського району Донецької області.
Хрипун Максим Миколайович, уродженець села Родниківка, випускник нашої школи, молодший сержант, командир відділення 72-ї бригади. Загинув 14 червня 23-го року, місто Вугледар Волноваського району Донецької області.
Спресь Олександр Вікторович, уродженець села Родниківка, випускник нашої школи, сержант, солдат-стрілець, помічник гранатометника 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 118-ї бригади військової частини А4712. Загинув 11 березня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине Пологівського району Запорізької області.
Рибак Микола Миколайович, уродженець села Родниківка, випускник нашої школи, старший солдат, рота охорони 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького. Загинув 6 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу селища міського типу Красна Гора, Бахмутський район, Донецька область.
Тимчук Віталій Миколайович, уродженець села Жабчик Гайворонського району Кіровоградської області, головний сержант, заступник командира взводу, 2-й стрілецький взвод 2-ї стрілецької роти 42-го окремого стрілецького батальйону. Загинув 15 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Водяне Покровського району Донецької області.
Пам'ять, гірка пам'ять війни. Вона ніколи не згасає. Вона ятрить мозок і збуджує уяву. Пам'ять, що ти залишила? Сльози матерів?
Наречених, що недолюбили своїх хлопців, поминальний дзвін та тепло свічки.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що повстали за правду.
Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкривається неба блакить. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Війна. Просто слово, 5 літер. Але скільки асоціацій пробуджує в нас воно? Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов.
Багато синів нашого села, громади, району та країни в цілому пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу в лавах Збройних сил України.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу. Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну, це стало станом душі.
Пропонуємо вам пройти алеєю прапорів тих бригад, батальйонів, в яких несли та несуть службу наші воїни, наші захисники та захисниці.
Прапор батальйон Донбас, підписаний побратимами АТО для Героя України Анатолія Поліщука, що загинув 12 лютого 2015 року під час проведення зачистки від залишків незаконних збройних формувань в селі Логвинове, що розташоване на трасі Дебальцеве-Артемівськ, Донецька область. Дякуємо за наш захист.
Прапор Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», до якої входить штурмовий полк «Сафарі», штурмовий полк «Цунамі», штурмовий полк Луганська, полк Дніпро-1, батальйон спеціальних операцій «Еней», штурмовий батальйон «Тавр». Прапор був переданий бойовим медиком Коптєвою Тетяною Сергіївною, яка з першого дня повномасштабного вторгнення несе службу. 17 вересня 2023 року ОШБ «Лють» повідомила про звільнення села Кліщіївка. Також виконувала бойові завдання в населеному пункті Курдюмівка. Цього року бійці ведуть штурм та тримають оборону населених пунктів Часів Яр та Торецьк Донецької області і міста Вовчанськ Харківської області. На цьому прапорі підписи керівників бригади, хлопців з інформаційного відділу, відділу зв'язку, управління спеціальних операцій, управління тактико-спеціальної підготовки, бойові медики, штурмовики. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор 47-ї окремо ОМБР «Магура» привезений Андроніком Євгенієм в червні 2023 року після початку контрнаступу на Запорізькому напрямку. Підписи на прапорі почали з'являтися вже після поранення Євгенія. Кожен, хто приходив провідати його в лікарні, залишив свій підпис на згадку. Дякуємо за захист.
Прапор належить Ковальову Владиславу. У 2015 році брав участь в обороні Донецького аеропорту, позиції «Зеніт», шахта Бутова та населений пункт Авдіївка. Отримав відзнаку за оборону Донецького аеропорту. У 2025 році очолив посаду командира 141-ї роти охорони, яка перша вступила в бій з противником в місті Миколаєві, аеродром Кульбакіне. В бою отримав поранення. Після відновлення знову повернувся на службу. Отримав відзнаку за оборону Миколаєва. Дякуємо за наш захист.
Прапор належить Киреєву Ярославу та Киреєву Владиславу, 26-та артилерійська бригада імені Романа Дашкевича, військова частина 3091. Підписаний побратимами з різних бригад. Напрямок Донецька область, місто Бахмут. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор передав Грищенко Анатолій Вікторович. Воював з 2014 року, був у полоні. Прапор 118-ї бригади був створений у серпні 2023 року у Запоріжжі. Коли воїни виходили з полону, вирішили поставити свої підписи на згадку. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор спецпідрозділу «Альфа» був подарований полку Ступінських, які неодноразово ремонтували авто військовим.
Альфа – елітний спецпідрозділ Служби безпеки України, антитерористичний центр, до якого входять бойові плавці та водолази, снайпери, альпіністи, кінологи, парашутисти, піротехніки, фахівці зі зв'язку та психологи. Девіз спецпідрозділу «Життя батьківщині, честь нікому». Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор передав Гарбузов Денис Станіславович. Цей прапор перебував у зоні бойових дій з 2016 по 2020 рік в Донецькій і Луганській області, а саме в населених пунктах Краматорськ, Сєвєродонецьк, Малохатка та Лозуватка у складі 201-го полку Збройних сил України. Дякуємо за захист.
Тополь Олександр Анатолійович та Семенчук Віталій Анатолійович з перших днів пішли до ТРО і потрапили в один батальйон і в одну роту. Хлопці подарували цей прапор на підприємство, де працювали до повномасштабного вторгнення, на знак подяки про допомогу. Дякую за наш захист.
Прапор належить Ворону Олександру, підписаний побратимами 48-ї артилерійської бригади, 1-й самохідний артилерійський дивізіон, військова частина 4681, Донецький напрямок. Дякую, що захищаєте нас.
Прапор 222-ї центральної артилерійської бази боєприпасів, підписаний хлопцями з різних бойових підрозділів. Дякую за захист.
Прапор належить волонтерам Володимиру Малюзі та Сергію Плуському, подарований саперами-розвідниками 66-ї бригади, де служить Нечипоренко Максим. Дякую, що захищаєте нас.
Прапори Кравчука Олександра Сергійовича, ТРО 118 бригада, 160 батальйон, ВЧ А7326. Напрямок Донецька, Луганська область, місто Соледар, Лисичанськ. Приєднані до 54-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ імені гетьмана Івана Мазепи. Донецька область, місто Бахмут. Населені пункти Виїмка, Званівка, Федорівка, Верхній Кам'янськ. Дякуємо, що захищаєте нас.
А також ще один прапор бригади з підписами 7-ї роти був подарований Максиму Андроніку, учню першого класу, в січні 2024 року в знак подяки за передані подарунки та малюнки до 19 грудня, День Святого Миколая. Дякуємо за захист.
Тімченко Андрій Вікторович передав прапор своєї бригади з позицій для свого сина Артема, щоб син зберіг його як символ волі та перемоги. 160-й батальйон, 118-та бригада, перша рота. Уманське ТРО боронить з перших днів повномасштабного вторгнення кордони від ворога. Дякуємо за міць, силу духу, героїзм і стійкість наших воїнів.
Прапор передав військовий медик. Все, що він сказав: він пахне життям і смертю. На прапорі багато підписів хлопців, яких вже немає. Дякуємо за врятовані життя. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор належить Шудурі Олександру Миколайовичу, командиру розвідувального взводу, розвідувальної роти, молодшому сержанту. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор був подарований волонтерам Малузі Володимиру та Прилуцькому Сергію за неоціненну допомогу. Дякуємо за вашу роботу.
Прапор належить родині Олександра Ципрія з позивним «Мер». Він ніс службу командира відділення кулеметників 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Олександр Ципрій був нагородженим орденом за мужність третього ступеня за взяття у полон російського штурмовика в бою біля села Урожайного. Також нагороджений медаллю за сумлінну службу та почесним хрестом «Честь і слава». Понад рік воював на самому нулі в піхоті, рятував поранених, забезпечував закріплення на багатьох позиціях, підготував, очолив і першим пішов на свій останній штурм. Дякуємо за захист. Слава герою!
9 година. Всеукраїнська хвилина мовчання.
Прапор належить Дергачову Михайлу, який ніс службу у 2015-2016 роках. 7-й окремий мотопіхотний батальйон, 2-га зведена рота. Виконували бойове завдання на Донецькому напрямку біля населеного пункту Зелене Поле. Дякуємо за захист.
Прапор у 2023 році подарував Добридень Віталій, боєць 160-ї окремого батальйону територіальної оборони міста Умань, Пителю Даніїлу. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор належить родині Бурлаченка Олександра Руслановича. У лютому 2022 року розпочав службу у Збройних силах України, де одним із перших пішов добровольцем захищати рідну батьківщину. Був розвідником спеціальної розвідки першої групи військової частини А-4051 120-ї бригади першої групи під позивним «Барс». Воював у напрямку Бахмут-Кліщіївка, де й, на жаль, зник безвісти 4 квітня 2023 року. Дякуємо за захист.
Об'єднання механізованої бригади подаровано учням 10 Б класу взимку 2020 року. Цим прапором бійці бригади висловлюють велику вдячність учням та класному керівнику за їхню допомогу. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор шевроном 3-ї стрілецької роти 160 окремого батальйону територіальної оборони був привезений у вересні 2023 року Володимиром Осадченком. Третя рота після 10 місяців перебування на Донецькому напрямку повернулася до міста Умань на відновлення. Побратими на пам'ять підписалися на прапорі. Кожен передав додому шматочок історії та спогадів, як добрих, так і сумних. Макет шеврона та зображення на прапорі було створено самим військовими. Такі прапори з підписами було вручено також сім'ї побратимів, які віддали своє життя, захищаючи незалежність та суверенність України. Сьогодні 160-й батальйон ТРО виконує бойові завдання на сході України. Дякуємо, що захищаєте нас.
Прапор був підписаний 17-18 лютого 2014 року. 30-та Новгород-Волинська бригада, 3-й батальйон, 8-ма механізована бригада. Вручено прапор Бабію Олегу Анатолійовичу командиром з розрахунку 9-ї СПГ при виході з Дебальцева з ніч 17 на 18 лютого 2014 року. Дякуємо за наш захист.
Дорогі діти, шановні присутні, з 1 вересня 2023 року наша Українська Православна Церква перейшла за новоюліанським календарем, і з тих пір більшість церковних свят відзначають по новому стилю. Зокрема, сьогодні наше свято – День Покрови Пресвятої Богородиці. З того часу відзначається День захисника і захисниць України 1 жовтня. Наше з вами основне завдання – це навчання. Але разом з тим ми не перестаємо донатити, допомагати нашим Збройним силам. Протягом тижня у нас була ярмарка, де ми зібрали більше 95 тисяч. І всі ці кошти будуть передані Збройним силам України. Я сьогодні вітаю наші Збройні сили з Днем захисника і захисниць. Вітаю наших воїнів, які захищають наш мир і незалежність, і право існування, і жити і бути українцями.
Тому сьогодні ми зібрали тільки невеличку інформацію, яку передали наші батьки, наші рідні і знайомі з тих куточків України, де вони воюють, де захищають нас з вами. Нехай свято Покрови Богородиці захищає наших захисників. Нехай вони живими і неушкодженими швидко повернуться додому і принесуть нам мир і довгоочікувану перемогу. Слава Україні!
В історії кожної держави є важкі часи. І в ці важкі часи найважливішим для держави стає воїн. Воїн, який силою своєї любові і зброї захищає свою націю, свій народ. І сьогодні саме таке свято – свято Дня захисника. Воно переплетене з історією козацтва, з історією нашої держави і з церковним святом. Ми – нація, яка має тисячолітнє коріння, яке пов'язано з нашими символами, прапорами, історією кожної сім'ї. І сьогодні, презентуючи прапори, ви ділилися часткою історії військових з'єднань, сімей, доль звичайних хлопців військових. Хлопці, які стоять напроти нас, ніколи не були військовими, кадровими, але в час відповідальний взяли до рук зброю і дарують нам мир. Ця якість нашої нації і дасть нам можливість перемогти. Слава Україні! Сьогодні ми хочемо відзначити мешканців нашої громади за їхню відданість боротьбі за нашу незалежність. Подякою Паланської сільської територіальної громади нагороджується Бурлака Іван Анатолійович, старший солдат військової частини А-2648, житель села Антонівка. Здоров'я бажаю. Удовенко сказав, що ви на це заслуговуєте. Тримайте. Поверніться до.
Служу народу України.
Подяка оголошується Величку Вадиму Івановичу, командиру добровольчого формування Паланської сільської територіальної громади номер 2, добровольцю, активісту, керівнику гуртка «Розквіт нації», який 2 роки невпинно виховував молоде покоління, прививав їм патріотизм.
А з 2014 року був добровольцем на сході нашої держави. І як один із відповідальних командирів ДФТГ провів базову військову підготовку, незважаючи на те, що більшість ДФТГ були розпущені, як мінімум 20 добровольців. Це донька. Подяка оголошується Балюку Руслану Олександровичу, стрільцю військової частини А0409, жителю села Городецьке. Мені треба буде з вами познайомитися трохи краще.
З Днем захисника України, всім міцного здоров'я. Основне нашим захисникам, захисницям здоров'я, здоров'я, здоров'я. Слава Україні!
Героям слава! Подяка вручається Білоусу Андрію Олексійовичу, учаснику бойових дій, жителю села Черповоди. Подяка оголошується Попову Олександру Михайловичу, учаснику бойових дій, молодшому сержанту, командиру зенітно-кулеметного відділення зенітно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки 160-го батальйону 118-ї бригади ТРО, жителю села Родників. Олександр зараз знаходиться на відновленні після бою на сході нашої держави.
Дякую. Дякую всім. З святом захисника держави і святом Покрови всіх. Слава Україні!
Подяка оголошується Кондратюку Олександру Григоровичу, учаснику бойових дій, жителю села Паланки.
Всіх святом захисників, захисниць, хлопцям, козакам нашим, які на лінії, крепкого здоров'я, миру і перемоги нам усім.
Будемо гідними називатися українцями. Слава Україні!